На превеликий жаль, більшість батьків часто нехтують профілактичними оглядами і вчасною діагностикою у порожнині ротика у дитинки. Адже саме невчасність виявлення тих чи інших проблем у дитинки часто призводить до поганих наслідків. Чим раніше буде виявлена проблема, тим простіше її вирішити. На сьогоднішній день ми все частіше і частіше зустрічаємось з такою проблемою, як фолікулярна кіста. Що це таке і чому вона виникає? Причин виникнення фолікулярної кісти безліч. Основні із них – це неправильне положення зубного зачатка в щелепі – раз. Другий момент – невчасне видалення молочних зубчиків, перехід від запального процесу молочного зубчика до зачатка постійного зуба. Та причини можуть бути інші, але основна задача – вчасно це діагностувати і вчасно це зупинити. А отже, вкотре хочу наголосити про вчасність і важливість профілактичних оглядів і діагностики у діток. Батьки, не нехтуйте здоров'ям своїх діток. А тому вчасно звертайтеся в клініку Melnyk Dent. Melnyk Dent завжди найкраще.